Вітаю вас, мої любі маленькі друзі! Ласкаво прошу до театру! Сьогодні наша подорож буде присвячена світу театральних професій. А також ви дізнаєтесь, яким чином створюється магія на сцені. Розпочнемо знайомство з професії актор. Актори – це головні зірки театру. Вони вивчають тексти, грають ролі та намагаються передати емоції і історії своїх персонажів глядачам. Вони навчаються робити голоси, жести та обличчя, щоб відобразити почуття персонажів. Продовжимо знайомство з поважною професією режисер. Режисери – це творці вистав. Вони керують акторами і вказують, як кожен момент може виглядати. Вони вирішують, де мають розташовуватися актори і як має бути побудована дія на сцені. Наступна театральна професія – сценограф або художник-декоратор. Вони відповідають за створення декорацій. Вони роблять так, щоб сцена виглядала як реальний світ. Вони вирішують, які декорації створять атмосферу вистави. Наступна професія – це костюмер. Вони шиють костюми для акторів. Костюмери враховують характери і епоху, у якій вбрані персонажі, і створюють унікальні образи. Друзі, знайомтесь з театральною професією гример. Гримери роблять акторам грим і допомагають їм змінити своє обличчя для різних ролей. Вони можуть зробити актора схожим на стару відьму або молодого принца. За технічне оформлення вистави відповідають звукооператори та оператори по світлу, які створюють атмосферу вистави звуком та світлом. Вони вирішують, коли музика має звучати і які кольори мають бути на сцені.
Завершуємо знайомство з театральними професіями. І остання професія, най-най-найцікавіша, це професія драматурга. Драматурги – це люди, які пишуть п'єси для театру. Вони вигадують сюжети та героїв, які розповідають нам цікаві історії на сцені. Таким чином, театр – це командна робота багатьох професіоналів, які працюють разом, щоб створити незабутні моменти для глядачів. Дякую, друзі, за увагу і бажаю вам насолоджуватися кожним відвідуванням театру. До побачення, друзі! До наступної зустрічі! Бувайте!